Нашим рідним краєм весна крокує й чудеса нам дарує. Хто знає, які дива дарує нам весняна пора? Так, це тепле сонечко і срібні голосисті струмки, пухнасті вербові котики і перша травичка. А ще саме в цю пору року починають цвісти найперші дивовижні весняні квіти. Які вони, де вони ростуть, як треба ставитися до весняних квітів? Про це ми з вами сьогодні і поговоримо. Перші весняні квіти, сама їх поява є дивом, хоча б тому, що вони розкривають свої пелюстки у пору, коли ще не відступили холоди. Проте ці відголоски зими не лякають весняні квіти. Ніжні та тендітні, вони не бояться морозу, тому вже зараз, наприкінці березня, настає пора їх цвітіння. Одним із таких сміливців є всім відомий пролісок. Коли ж цвіте пролісок і чи боїться ця квітка морозу? Довгасті листочки, ніжне тендітне стебельце, на якому, немов на ниточці, нанизані сині квіточки. Ті, що вже розкрилися, немов дзвіночки, а не розкриті пуп'янки, як намистинки. А в землі сховався корінець рослини, цибулинка. Ось який він, пролісок. Аромат проліска ледь вловимий, він пахне весною, відталою землею. Але ж як приємно! Якщо його понюхати дуже близько, можна забруднити носика в синій пилок цієї квітки. Розкажіть, будь ласка, які у проліска листочки, стебло, квіточки, корінь? Як пахне пролісок? Молодці, запам'ятали. Пролісок – представник дикорослих квітів. Ростуть проліски в лісах та гаях, у деяких парках нашого краю. Проліски – рідкісні рослини, вони знаходяться під загрозою знищення, тому їх у жодному разі не можна зривати. Бережіть проліски, милуйтеся ними, але не губіть їхнє життя. Як треба ставитися до пролісків? Так, бережно, молодці. Дикорослі рослини, діти, це ті рослини, які ростуть у лісі, так, де за ними не доглядає садівник або люди, так? У нашого проліска є багато друзів. Давайте їх розглянемо. Теж дикорослі рослини. Ось це ряст. Квіти рясту розстелюються у лісах кучерявими килимами. Спершу, майже одночасно із пролісками, зацвітає бузковий або фіолетовий ряст, як ви бачите. А на пару тижнів пізніше розквітне інший вид рясту – жовтий.
Рідним братом проліска можна назвати підсніжник. Його квіти теж з'являються дуже рано, буквально з-під снігу. Мабуть, тому підсніжник і назвали підсніжником. Листя та квіточки його схожі на листочки й квіти проліска, от тільки дзвіночки підсніжника дещо крупніші і ростуть не рядочком, як у проліска, а поодинці. Підсніжник також рідкісна квітка, що потребує охорони. Однією з весняних ранньоквітучих рослин є також фіалка. Фіалочки маленькі, ростуть низько при землі, їх квіточки такі вишукані. Наряду з дикорослими первоцвітами є первоцвіти й декоративні, садові, ті, які розквітають у наших квітниках та на клумбах. Мабуть, найпершими розцвітають барвисті крокуси. Кольори крокусів різноманітні, вони бувають і білі, і жовто-оранжеві, і фіолетові, і сині. Наприкінці березня, на початку квітня цвіт крокусів – справжня окраса куточків наших міст і селищ. Услід за крокусами піднімають свої біло-жовті голівки стрункі нарциси. У народі кажуть, що ці квіти милуються самі собою, адже мають себе за справжніх красенів. Зараз пограємо з вами в гру. Я буду вам говорити деякі висловлювання, а ви будете казати, так чи це чи не так. Діти пішли до лісу помилуватися пролісками. Це правильно чи неправильно? Так. Іванко зібрав великий букет синіх пролісків і приніс його додому. Чи вірно він чинив? Ні, бо пролісків рвати не можна. Оксана посадила біля дому жовті крокуси. Можливо це? Так, вірно. На міській клумбі розцвіли квіти рясту. Ні, це невірно, бо ряст – це дикоросла квітка, росте в лісі, а не на клумбах. У фіалки красиві червоні квіточки. Ні, фіалки бускові, фіолетові, але не червоні. Підсніжник і пролісок – це квіти, що знаходяться під загрозою знищення. Так чи ні? Так, все вірно. Якщо квітів у лісі багато, можна по них топтатися? Ні. Завдавати квітам шкоди не можна. У більшості ранньоквітучих рослин корінь у вигляді цибульки. Так? Це правильна відповідь. Нарциси цвітуть улітку. Ні, нарциси цвітуть навесні. Молодці. Ви сьогодні чудово попрацювали. А я попрошу вас, будь ласка, намалювати квітку, яка вам сподобалась сьогодні найбільше. Буду дуже чекати на ваші роботи.